Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я пропоную вам поговорити про вашу родину. Хто є у вашій родині? І які ви розумники? А зараз давайте пригадаємо чудову промовляночку про родину. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, ну а це моя мамуся. А цей пальчик буду я, от і вся моя сім'я. Але якщо у вас є братик або сестричка, то ви можете про них сказати. А цей пальчик моя сестра, от і вся моя сім'я. А зараз пропоную вам роздивитися незвичайні мнемосмужки та спробувати скласти речення. Сім'я, літак, відпочинок. Сім'я, велосипед, ліс. Сім'я, сліди, будинок. Сім'я, столові прибори, тортик. Хлопчик, серденько, м'яч. Хлопчик, сліди, гойдалка. Дівчинка, фарби, сонечко. Дівчинка, зачіска, лялька. Мама, око, книга. Мама, немовлятко. Тато, гаманець, м'яч. Тато, язик, ковбаска. Бабуся, сковорідка, пиріжки. Бабуся, нитки, шапка. Дідусь, молоток, годівничка, дідусь, око, газета. Ось так ми з вами зможемо розказати про всю нашу родину. Пропоную вам намалювати долоньки вашої родини. Почніть з великої долоньки, з татової, потім Обведіть всередину мамину долоньку, потім, якщо з вами живе бабуся і дідусь, бабусину і дідуся долоньку, потім свою долоньку, і якщо у вас є братик і сестричка, то обведіть і їх долоньки. І розфарбуйте всі ці долоньки і надішліть мені свої творчі роботи з реченнями та долоньками. Бажаю всім вам успіху і до нових зустрічей!